Вітаємо! Прагнеш бути здоровим? Приєднуйся до нас. Розпочнемо з розминки. Вступна ходьба. Дихаємо вільно. Піднімання рук вгору через сторони. Виконуємо в середньому темпі вісім разів. Нахили уперед, руки вперед. Тягнемося за предметами. Зверніть увагу, ноги паралельно стоять. Виконуємо вправу вісім разів. Ноги разом, руки з гирями до плечей, підняти зігнуту в коліні праву, потім ліву ногу. Ви можете використовувати будь-які безпечні предмети. Вправу виконуємо вісім разів. Сидячи, схрестивши ноги, руки з предметами за головою, нахиляємось у бік. В середньому темпі виконуємо вправу вісім разів. Рахуйте. Виконуємо присідання вісім разів в середньому темпі. І енергійно пострибаємо двадцять разів. Ходьба на місці допоможе нам встановити дихання. Сьогодні ми навчимось на лаві підніматися на носки, повертатись навколо себе. Положення рук ви можете змінювати. А зараз вправляємось у стрибках через довгу скакалку. Вже краще у вас виходить. Вдосконалимо мітання м'яча у вертикальну ціль з-за спини через плече правою та лівою рукою.
Навчіться з нами та пограйте з друзями у гру «Ми веселі діти». Лічилкою обирається ловець. Він стає всередину кола. Гравці ходять по колу і промовляють. Ми веселі дошкільнята, любим бігати, гуляти. Ану спробуй нас догнати. Раз, два, три. Лови! І гравці розбігаються по майданчику, а ловець ловить. Кого буде зловлено, стає ловцем. Гра продовжується. Ця гра навчить вас взаємодіяти з друзями та удосконалити навички ходьби та бігу. Отримайте задоволення від гри. Закінчимо заняття вправою на дихання силачі. Ви пам'ятаєте, що вдих глибокий та різкий видих. Вдих, видих, вдих, видих. Будьте здорові та активні. До зустрічі!